Близькі та друзі прийшли попрощатися з Сергієм Керстюком до його рідного обійстя в Лебедині. Сергій Швець був командиром штурмової групи, до складу якої входив загиблий десантник.
Він був в моєму відділенні і в місті йшли в бій. Штурмували позиції в місті. Як загиб, я не знаю, тому що не бачив, так як він був заді мене. Я продовжував йти далі.
А де це було, можете сказати?
В Білогорівці, Луганської області. Сергій був людина дуже чудова і дуже гарна. І саме більше те, що він рвався в бій. Він рвався в бій мужньо. Таких бійців жалко тіряти. І дуже боляче.
У центрі Лебедина живим коридором вишукувалися містяни, щоб провести в останню путь бійця. Серед тих, кого ми питали, ніхто не був знайомий за життя з Сергієм Керстюком.
Проводжаємо бійця останню путь, героя.
Ви, ви його знали?
Ні, я сама не, не знала його особисто, але підтримуємо. Це ж наш захисник, наш герой.
Проводить останню путь чоловіка, який віддав життя за наше оце благополуччя.
Ви його знали особисто?
Ні. Та ви ж самі все розумієте. Віддаємо шану.
Сергій.
Ні, не знали, але людина захищала нашу батьківщину задля того, щоб ми спокійно могли жити. Того ми всі тут.
Процесія проходить пішки центром міста. Останнє прощання і молебень відбуваються на міському кладовищі. Єлизавета Поліщук говорить, що дружила із загиблим з третього класу.
Завжди веселий, усміхнений, щасливий такий чоловічок був. Ми з ним дуже близько дружили з самого маличку. Це дуже велика втрата, як для сім'ї, і для нас також. У нього жінка, двоє дітей, донечка три з половиною, мабуть, років і хлопчик півтора. Він був наш, в нашому Д Ф Т Г, потім перейшов до лав Збройних сил сам самостійно добровільно.
Юрій Вердибоженко – товариш загиблого десантника.
Йому тільки жити і жити зараз, як кажуть, виховувати дітей. Але ви бачите, яка прийшла біда на нашу землю. Він дуже добрий хлопець. Ну, те все, що я можу за нього сказати.
Провели бійця за військовою традицією. Як повідомив представник районного центру комплектування Ярослав Шевченко, боєць загинув через осколкові поранення, отримані під час мінометного обстрілу з боку російських позицій. Сергію Керстюку назавжди лишилося тридцять. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.